Настя, привіт. Прикинь, це треш якийсь. Коротше, це ж це 1 вересня. Записалася я, коротше, захотіла записатися на англійську знов. Ну, пам'ятаєш, я там, коротше, ходила колись до викладачки, потім влітку перестала до неї ходити. Бо щось, коротше, я записалася на якийсь урок, і потім мені так стало ліньки, бо так тепло, було сонечко, ми пішли на озеро відпочивати. Я, коротше, забула за той урок, і потім вона дзвонила, я їй не відповідала. Думаю, ладно, а хай буде. Вот. А тут я вирішила, це ж 1 вересня, треба знову відновлювати навчання, там якось старатися, що лі. Вот. Пишу їй, чи можна до вас записатися на урок, доброго дня, а вона мені пише, прикинь: "Вибачте, будь ласка, але я не можу з вами займатися англійською, бо ви безвідповідально ставитеся до навчання". Я безвідповідально ставлюсь? Тож я ж до неї написала нормально, чого вона до мене отако? Коротше, це треш якийсь. Просто жесть.